Послання чотирнадцять. Повстання сатанинських груп і світовий контроль. Субота, двадцяте листопада дві тисячі десятого року, нуль сім двадцять. Моя дочко, скажи моїм дітям, що змій ось-ось з'явиться. Вони не повинні дозволити собі потрапити в його злу пастку, з якою немає повернення. Він, змій, має багато личин. Його послідовники, яким були промиті мізки обіцянками влади і слави, один з одним зараз замишляють змову, щоб викликати низку подій по всьому світу, які скрізь заподіють невимовне горе, біль і жах. Мої діти нічого не зрозуміють. Ті діти, яким була показана істина і яких я веду, є сміливими душами. Вони намагаються відчайдушно попередити світ про ці жахливі групи, що розбиті у всіх напрямках, всі з однією метою в голові. Розкидані в кожній країні, присутні на кожному рівні влади, вони змовляються таємно. Є ті невинні члени частини злого суспільства, які не усвідомлюють реальності правди. Натомість вони ходять, роблячи свої добрі вчинки, не розуміючи дії зла, які їхні старші здійснюють таємно. Не помиляйтеся, ці старші є відданими послідовниками сатани і беруть участь в ритуалах поклоніння, і якщо б інші люди побачили їх, то їх би знудило від жаху, від непристойних актів сатанинського поклоніння та вірності диявольським обіцянкам, які знаходяться в основі їхніх організацій. Ті з вас, для яких слова моїх хоробрих душ є смішними, почуйте мене зараз. Нездатність зрозуміти правду і прислухатися до цих сміливих голосів зруйнують ваше життя, вашу віру і ваше життєзабезпечення. Так довго ці люди планували змову для контролю. Їхня праця проявляється в багатьох, багатьох країнах. Але призначено відбутися в такий спосіб, що ті діти, які займаються своєю повсякденною діяльністю, не усвідомлюють, що відбувається. Змій з'явиться зараз. Коли я кажу, що змій ось-ось з'явиться, то я маю на увазі, що зараз.
Він і його нечестива зла армія гордих і голодних звірів марширують зі швидкістю і рішучістю в усіх сферах життя. Вони керують вашим життям в такі способи, про які ви не знаєте. Через те, що ними керує шахрай, вони хитрі, чарівні, розумні на язик, жадібні, безжальні і мають тільки одну мету. Вони через банки, сучасні комунікації, збройні сили, релігійні організації та уряд захочуть керувати всіма вами. Стережіться і слухайте зараз. Не теорії змови. Мої застереження і застереження моїх улюблених дітей будуть відхилені як теорії змови. На жаль, вони не є ними. Ця ситуація, моя дочко, не сталася раптово. Ця група, я маю на увазі зараз тільки одну групу, складала змову, планувала і вербувала тих, які з верхніх ешелонів суспільства на протязі століть. Вони вбили тих, які викрили їх в минулому. Вони вбивали лідерів, в тому числі відомих і талановитих маріонеточних лідерів, протягом століть. Вони брати по крові і пожирають плоть людства. Сатанинські реліквії. Вони віддають шану непристойним реліквіям і знакам, яких бажає змій. Не помиляйтеся, це могутня і жахаюча група. Настільки могутніми вони є, що буде важко втекти з їхніх пазурів, як тільки ваші засоби до існування, їжа і гроші будуть залежати від них. Мої діти, багато, багато людей при владі, в урядах, банках, харчовій промисловості та в установах з надання допомоги не знають, що відбувається, і вони не будуть знати, поки не закінчиться велика скорбота, яка скоро відбудеться. Тоді вони побачать, як з'явиться звір, який принесе швидкі зміни, внаслідок чого всім вам доведеться боротися, як ніколи раніше, щоб сховатись від його злого режиму. Як тільки звір і його послідовники будуть контролювати ваші гроші, вони будуть контролювати все, окрім одного. Вони не можуть і ніколи не повинні намагатися вкрасти ваші душі. Проте це саме те, що вони намагатимуться зробити. Ті з вас, які сумніваються в цьому посланні істини, посланому вам через моє бажання допомогти вам, вести вас і відкрити істину, почуйте мене зараз. Я буду молитися, якщо ви не вірите цьому посланню, щоб ви побачили світло, завдяки молитвам, про які я буду просити через моїх послідовників. Я благаю вас спостерігати і бути насторожі до знаків цих злих, властолюбних звірів, в яких тече слина від плану здобуття фальшивої слави.
Не помиляйтеся. Контролювання вашої здатності заробляти гроші, вашого доступу до них буде недостатньо. Ні, вони будуть хотіти набагато, набагато більшого від вас. Вони будуть хотіти контролювати те, що ви їсте, п'єте і де ви живете. Для цього вам потрібно зараз зробити наступні дії, щоб захистити себе. Знайдіть прихистки. Будь ласка, знайдіть прихисток як групи віруючих. Я надішлю вам світло, щоб допомогти вам вижити. Почніть вирощувати свою власну їжу. Збережіть ту їжу, яку ви можете, і сховайте її. Почніть планувати зараз, наче очікуючи шторму. Знайте, що темрява опуститься до такої міри, що для того, щоб вижити, ви повинні бути підготовленими. Слухайте пророків. Не допустіться тієї ж помилки, якої допустився мій народ, не послухавши Ноя, мого пророка. Вони відвернулись від нього, відмовилися слухати. Вони займалися своїм повсякденним життям, коли їли і сміялися, в повному забутті щодо страшної долі, яка очікувала їх. Підніміться зараз, зверніться до мого предвічного Отця, Бога Всевишнього, за керівництвом. Підготуйте ваші родини до майбутнього просочення темряви, про яку ви не можете зрозуміти зараз. Моліться, моліться, моліться за мужність не приймати знак порочного звіра. Він через його злу армію буде намагатися нанести те, що спочатку буде ідентифікаційним знаком зла. Він буде даний вам і представлений в якості необхідного для того, щоб ви витрачали гроші, купували їжу, подорожували, жили в своїх будинках і торгували. Це максимальний контроль. Ви і ваші справжні політичні лідери будете безсилі. Я закликаю засоби масової інформації, тих, які не заражені цією злою групою, подивитися і побачити, що відбувається. Викривайте всіх, які підтримують змія і його армію, але дійте обережно. Мої діти, бійтеся цю групу і знайте, що вони дійсно існують, і що твердження, зроблені цими сміливими, сильними людьми, які намагаються викрити їх, є справжніми. Ті з вас, які можуть думати, як послання з божественних джерел може вирощувати такий сенсаційний нонсенс. Подумайте ще раз. Поверніться назад і прочитайте Писання. Слова, які містяться в книзі істини мого Отця, є вірними. Вони розповідають про події з давніх часів. Вони дають правду для того, щоб привести вас до Бога.
Слова моїх пророків тоді і зараз представляють собою повну правду про майбутнє життя. Попередження, які містяться в книзі Йоанна, хоча багатьом людям сьогодні важко їх розшифрувати, ґрунтуються на подіях, які здійсняться зараз. Книга Одкровення чітко передбачає ряд подій, які будуть викликані сатаною, коли наблизиться кінцевий час. Він знає правду про те, що його дні полічені. Але він каже моїм бідним дітям, які поклоняються йому, що рай, інший, але більш спокусливий, ніж той, який був обіцяний Богом, чекає на них. Тому в його останній битві з моїм предвічним отцем він зробить все, щоб викрасти якомога більше душ, перш ніж зійде гнів мого отця. Він, сатана, поспішає. Біжіть в іншому напрямку, піклуйтеся про свої родини і моліться так, як ви цього не робили дуже довгий час. Молитва захистить вас усіх. Відновіть свою віру зараз, і коли три дні темряви зійдуть на землю, вони, мої послідовники, освітять свої домівки з легкістю. Страшна темрява, яку жодна людина не може збагнути, є темнішою за ніч. Щодо невіруючих і тих, які возвеличують звіра, вони усвідомлять істину в той момент, тому що вони не уникнуть мороку, коли він зійде. Підніміться, мої діти, зараз і боріться, плануйте виживання, як в тілі, так і в душі, коли злі вчинки цих людей здійснюються перед вашими очима. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.